Нафтовий гігант British Petroleum повідомляє про поступ у зусиллях замінити ковпак на пошкодженій свердловині, щоб повністю зупинити витікання нафти у Мексиканську затоку. Попередній ковпак, який пропускав велику кількість сировини, був знятий у суботу. З деталями Наталія Корпал.
Користуючись спокійною погодою, інженери зняли ковпак, над встановленням якого важко працювали минулого місяця. Водночас зроблено заходи для перехоплення нафти від свердловини для збирання на очищувальному кораблі. На щонайменше сорок вісім годин, щонайменше шістдесят тисяч барелів нафти на день безперешкодно поступатиме у воду, поки підводні роботи намагатимуться встановити новий пристрій для зупинення витоку. Новий ковпак висотою в понад дев'ятсот сантиметрів і вагою у понад вісімдесят тонн встановити нелегко. British Petroleum сподівається, що операція триватиме від чотирьох до семи днів.
Could be sooner than that. Uh,
Якщо все буде завершено раніше, буде чудово, але наразі уряд США розраховує на середину серпня.
Лишається небезпека, що новий ковпак не спрацює. На цей випадок до місця катастрофи направлено додаткові кораблі-сепаратори і команди спеціалістів для спалення нафти перед тим, як вона досягне берегової лінії. Між тим, у четвер Федеральний апеляційний суд відхилив старання уряду у Вашингтоні відновити заборону на підводне нафтодобування. Губернатор штату Луїзіана Бобі Джиндал наголошує, що піврічна заборона призведе до катастрофічного скорочення робочих місць.
I did want to emphasize to the court,
Я наголошував для суду і для громадськості, наскільки нищівним цей мораторій може бути для Луїзіани.
to the state of Louisiana.
Луїзіана – один із штатів, що надзвичайно постраждав від аварії на свердловині. Багато людей, що жили з рибальства, наразі простоюють. Інша категорія жителів штату залежить від нафтодобувної індустрії. Едвін Райлі втрачає вісімсот доларів на день, поки його катер для виловлення креветок стоїть бездіяльним.
Якщо нафта все повбиває, вже ніколи у світі не буде так, як було, і нам нічого не допоможе.
Джеймс Брит і Джуді Мейсон непокоїться, що нафта вб'є вустриць, з чим вони залишаться без роботи на довгі роки.
Щось, ну хоч щось повинно спрацювати.
Туристи в Луїзіані кажуть, що ніколи не бачили такі забруднені нафтою пляжі.
Oil just up everywhere in here now, and it uh, just makes you sick.
Нафта повсюди, і від неї таки почуваєшся хворим.
Як можна не співчувати жителям Луїзіани, адже вони ще не оговтались від наслідків урагану Катріна, їх шкода, бо це такий страшний удар.
Наталія Корпал, Голос Америки.